Усім привіт! Раді вас бачити на нашому каналі, і сьогодні у нас огляд акцій у Сільпо. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропускати новенькі знижечки. Поїхали! Ось такі смачні снеки з норі з різними смаками зараз на знижечці по дев'ятнадцять дев'яносто. Є чотири смаки, крім в цьому Сільпо. Сьогодні субота і ось такі баунті на великій знижці. Шоколадка Лакмі з полуницею по сорок дві гривні. Великі шоколадки Світоч з печивом і чорницею та з вишнею по сто п'ятдесят чотири дев'яносто. Студентська по сто п'ятдесят гривень. Вері Пері від Millennium по дев'яносто дев'ять гривень великі шоколадки. Батончики Lion великий тридцять сім гривень. Білий Lion також тридцять сім. Снікерс по тридцять дві гривні в кремі. Шоколадки Лакмі великі з вафлею по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий шоколад е, із недешевих, швейцарський, натуральний. Дуже гарні ціни, там сто п'ятдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, в залежності від процентовки какао, але, ну, такі дуже гарні. Це органічний шоколад. Є чорний сто відсотків, є сімдесят п'ять відсотків. Ось така чорна шоколадка сто відсотків двісті двадцять чотири, з перцем двісті дев'ятнадцять. Ось така, там сімдесят п'ять відсотків какао, двісті дев'ять гривень. На знижці грибочки, і гливи, і шампіньйони. Майже всі гриби на гарній знижці. Є вибір, гарна ціна. Тушки кролика заморожені, доволі такі крупненькі, кілограма, мабуть, по два, по двісті сімдесят гривень за кілограм. Ось такі морозивки Хрещатик в асортименті смаків по двадцять вісім гривень, це ріжок Кіц. Заморожені деруни, шістсот грамова пачка по сто п'ять гривень за упаковку. Вже готові, тільки розігріти. Кільця цибулеві триста дев'ятнадцять гривень за велику упаковку. Багато знижок на посуд, дуже багато тарілочок на гарних знижках, є гарненькі, цікавенькі і майже все на знижках по посуду. Ось ця ось тарілочка, ну дуже гарна. Вообще така вісімдесят дев'ять дев'яносто.
І такі тарілочки ось по вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, в общем, кому треба обновити тарілочки, то в Сільпо є вибір. Екософт глечики по триста десять гривень. І картриджі змінні два шт-, дві штуки по триста десять гривень. Дитячий гель Шаума Kids для хлопчиків і для дівчаток. Зараз на знижечці по сто дев'ятнадцять гривень. Невеличкі, але знижки на Johnson's Baby, на всі види гелів та шампунів для малючків. Ось такі ароматизовані. сто двадцять дев'ять, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят чотири. Такий ось шампунь. сто тридцять чотири маленький, сто дев'яносто чотири велика. В общем, в дитячому відділі теж є трошки знижок. Пюрешка яблучна сорок гривень на знижечці. Ось такі пюрешки, яблуко, банан і груша банан сорок вісім дев'яносто, яблуко банан сорок один. Підгузки Хагіс. Різні розміри, різні підгузки. По знижечкам ось такі трусики чотириста сорок дев'ять. Еспресо чорна карта сто сорок дев'ять гривень, ну дуже гарна ціна. Ось така кава сімсот тридцять чотири гривні за упаковку зараз на знижечці. Олія преміум зараз на акції шістдесят п'ять дев'яносто маленька і велика чотириста гривень трьохлітровочка. Креветка варена очищена двісті гривень за ось таку упаковку. Дуже така гарна, о, не очищена на знижечці. Ось така форель премія двісті гривень за шматочок і сьомга також двісті гривень за шматочок. Гарні такі шматочки на бутербродики, дуже смакота. Ось такі сосиски молочні по сто двадцять дев'ять гривень і ось такі з сиром по сто дев'ятнадцять на акції зараз. Ковбаска Глобіно, салямі фуршетна по триста гривень за кілограм. Ось така теляча шістдесят п'ять гривень за паличку. Також зараз на великій знижечці. Чіпси по тридцять п'ять гривень, але це лише сьогодні, у суботу. Молоко ферма по тридцять вісім гривень за упаковочку. Сири моцарелла і сулугуні ось такі По дуже гарним знижкам. Треба і собі взяти, спробувати. По п'ятдесят гривень, ну дуже гарна ціна. Ось такий м'який творожний сир по сімдесят гривень. Два смаки є на бутербродики. Сардельки домашні ятрань по сто двадцять гривень за кілограм. Сосиски нямські від Глобіну шістдесят п'ять гривень за пачку і міні з сиром також на знижці по шістдесят гривень за пачечку. Ось така ковбаса домашня на дровах сто сімдесят гривень за кілограм. О, корм котячий Фелікс зараз на знижці на гарній дванадцять дев'яносто, якщо я не помиляюсь. Гель для прання п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось такий персіл для кольорових речей. Гарна ціна за велику пляшку. По сорок три дев'яносто дев'ять молоко біла лінія два з половиною відсотка. Ось таке Галичина також на знижці сорок дві гривні, три і два відсотка жирності. Ось такі йогурти Лекер в різні смаки, в різні ціни. Данон з полуницею і з чорницею. Зараз на гарній знижці п'ятдесят чотири дев'яносто. Йогурти Галичина в асортименті по тридцять одній гривні питні. Всі смаки на знижечці. Ось такі яготинські маленькі пляшечки також на знижці по двадцять сім гривень. Всі смаки. Ось такий лекер великий стаканчик по сорок сім гривень. Також в асортименті на знижечці. А це якісь такі коктейлі цікаві. Е, сироватка плюс сік. Не пробувала від Фані, зараз по двадцять гривень на акції. Хто пробував, напишіть, цікаво. Ось такі волошкове поле по двадцять вісім гривень, біфідо-йогурти. Також всі смаки на знижечці є. Соєвий соус від премії, зараз по сорок гривень, велика пляшечка, гарна ціна, якщо з карткою Сільпо.
Консервований ананас премія зараз на знижці вісімдесят гривень за банку. Насіння соняшника смажене тридцять п'ять гривень за пачечку сто десять грамів. Ось такі вівсяні пластівці по двадцять п'ять гривень за пачечку зараз на гарній знижці вісімнадцять відсотків. Ось такий крокодильчики сухий сніданок по тридцять п'ять гривень на акції. Кіткат подушечки по сто двадцять дев'ять гривень на акції. Несквік сухий сніданок по сто сорок гривень за велику пачку. Ось такі батончики фітнес і Несквік по шістнадцять гривень на знижці. Кранчі в асортименті смаків по п'ятдесят шість гривень. Ось такі з курагою, і шоколадні, ну майже по п'ятдесят сім. Печиво бісконті на знижці з карткою Сільпо сімдесят гривень ось така буде з карточкою, і сто десять ось така упаковка асорті печивок. Солоні рибні снеки, типу рибні палички, сімдесят гривень за пачечку. Такі ні разу не пробувала навіть, які вони. Кешю зараз на гарній знижці по сто двадцять гривень з карткою Сільпо. Чорнослив п'ятдесят п'ять гривень, також з карточкою Сільпо. Ось такі плавлені сирочки з Звенигора по двадцять вісім гривень. Ось такий сир на знижці сто двадцять дев'ять гривень. А зараз Звенигора по вісімдесят п'ять гривень. Ось такий в нарізці сто п'ятдесят грамів. Різні смаки, хороша ціна. Ось такий сирок також в нарізці сімдесят гривень за сто п'ятдесят грамову пачечку. Камамберчик ось такий на знижці по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Такий сир Філчіз на знижці сто двадцять дев'ять гривень. Сири зі спеціями і травами по двісті сорок гривень за ось таку упаковочку. Хамончиків багато зараз на знижці, дуже непогана ціна. Ось такий двісті двадцять дев'ять гривень за упаковку, такий сто дев'ятнадцять. Отакий хамон вісімдесят вісім за упаковочку. Дуже гарна ціна зараз на нього. Цікава знижка. Зараз на знижці е, оселедець по сто п'ятдесят гривень.
Молоко ферма по тридцять сім дев'яносто дев'ять. Авокадо по шістдесят гривень штука. Фарш асорті охолоджений по сто сімдесят гривень за кілограм. Ось такий напій живчик по тридцять п'ять гривень два літра. Манго сушене по дев'яносто дев'ять гривень за упаковочку. Віскі шістсот гривень, ось таке. Кисломолочний сир яготинський по шістдесят чотири гривні за упаковку. Шашлик свинячий по-селянськи по дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Картопля по дев'ятнадцять п'ятдесят за кілограм, зараз на знижечці. Ось така ковбаска молочна від Фаро, сімдесят гривень за упаковку. Персіл на знижці п'ятсот сорок дев'ять гривень. Чіпси люкс сметана зелень сорок гривень за пачечку. Фасоване крило Епікур сто чотирнадцять гривень за кілограм. Морозиво Максимус брикет двадцять гривень за штуку. Ось такий сілан, упаковка з двох штук двісті п'ятдесят дев'ять зараз на знижці. Ікра з сьомгою паста дамаска шістдесят шість гривень. Червона цибуля на акції двадцять два дев'яносто за кілограм. Олія олейна сімдесят гривень за пляшку. Ось такий лавашик двадцять п'ять гривень за упаковку на знижечці. Кетчуп Торчин лагідний до шашлику по двадцять два дев'яносто дев'ять. Зараз також ідуть на знижечці. Ось такі віскі по п'ятсот дев'ять гривень за пляшку. Крабові палички сніжний краб сто дев'ятнадцять гривень за упаковку. Оливкова олія двісті п'ятдесят дев'ять гривень зараз на знижці також. Майонез Торчин маленькі пачечки по шістнадцять дев'яносто дев'ять. Ось такий соус до бургеру двадцять шість гривень. Нутелла паста сто тридцять чотири гривні за баночку. Рафаело сто сорок чотири гривні зараз також на гарній знижці. Ось такий чай лаваре зелений сімдесят гривень за упаковку п'ятнадцять пакетиків. Тортик грильяжний двісті сорок дев'ять гривень зараз на акції. Горішки по сім гривень штучка зі згущенкою. Йогурти питні яготинські в пакеті, різні смаки по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Червона ікра триста сорок дев'ять гривень за банку. Аргентина тушка без голови по сто дев'ять гривень за кілограм. Дуже гарна ціна. Мідії двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Такий тортик хата з чорносливом тридцять сім дев'яносто за сто грамів. І корзинки по сімдесят сім дев'яносто.